Ну що, друзяки, остання розпаковочка з інтернет-магазину Уліїн. Коротше, у нас на огляді буде на розпаковці ваза бджілка. Коротше, давайте подивимося, кому цікаво. Швиденько роблю вам розпаковку і починаємо комусь це все дарувати, бо це я придбав на подарунки. Ну, комусь подарую, собі залишу. Коротше, що це в нас? Дивіться, покажу лейбу. Написано, що для харчових продуктів. Тобто лейба є. Коротше, придбав я таку бджілку. Це ваза для меду у формі бджілки. Ось так вона виглядає, швиденько показую. Ось так вона виглядає. Порода Бакфаст. Ну, коротше, більше схоже на Бакфаст. Золотиста бджілка, давай я покручу, отак покажу. Отак відкривається, закривається. Типа кришечка. Коротше, це ваза для меду. Є така ложечка золотиста. Може, вона з золота, ё-моё. Коротше, і отака ємність для меду. Ну, або для цукру. Ну, краще для меду. Але вам скажу відверто, я коли дивився рекламу в Уліїн, то мені здавалося, що оця колба ємність трошки більша. А так тут, ну, не так то й багато меду влізе. Але, в принципі, якщо такою ложкою черпати, то буде багато. Це для мене маленька ложечка, бо я багато меду їм. Коротше, оце такий Бакфаст. Не знаю. Колба я казав чи ні? Я думав, що вона скляна, вона пластикова. Коротше, все воно пластикове, щоб ви знали. Це можливо для тих, це інформація для тих, можливо, хто хотів придбати для себе чи на подарунок. Коротше, повністю бджілка пластикова. Ну що, наливаємо меду, так? Да?
Так.
Коротше, оце така бджілка. Одну комусь я подарую, комусь треба подарувати, бо я купляв на подарунки. Коштує, до речі, недорого. В магазині Уліїн.
Це Улеїн, усе купив, чудовий він для вуликів, для пасіки.